Послання апостола Павла до Римлян. У Римі багато євреїв. І ось апостол Павло скликає знатних євреїв Риму і розповідає їм про Ісуса Христа, який жив, вмер і воскрес, узявши на себе гріхи світа. І він починає від улюбленого для євреїв від Авраама. І починає із питань віри, обрізання і закону, і підводить їх знову до благодаті через Ісуса Христа. Що ж скажемо, знайшов Авраам наш отець за тілом. Бо коли Авраам виправдався ділами. То він має похвалу та не в Бога. Що б описання говорить, увірував Авраам Богові, і це йому залічено в праведність. А заплата виконавцеві не рахується з милости, але з обов'язку. А тому, хто не виконує, але вірить в того, хто виправдує нечестивого, віра його порахується в праведність. Як і Давид називає блаженною людину, який рахує Бог праведність без діл. Блаженні, кому прощені беззаконня і кому прикриті гріхи. Блаженна людина, якій Господь не порахує гріха. Чи ж це блаженство з обрізання, чи з необрізання? Бо говоримо, що віра залічена Авраамові в праведність. Як же залічена, як був в обрізанні чи в необрізанні? Не в обрізанні, але в необрізанні. І прийняв він ознаку обрізання, печать праведності через віру, що її в необрізанні мав, щоб йому бути отцем усіх віруючих, хоч були необрізані, щоб і їм залічено правід. І отцем обрізаних, не тільки тих, хто з обрізання, але й тих, хто ходить по слідах віри, що її в необрізанні мав наш отець Авраам. Бо обітницю Авраамові чи його насінню, що бути йому спадкоємцем світу, дано не законом, але праведністю віри. Бо коли спадкоємці ті, хто з закону, то спорожніла віра й знівечилась обітниця. Бо закон чинить гнів. Де ж немає закону, немає й переступу. Через це з віри, щоб було з милости, щоб обітниця певна була всім нащадкам. Не тільки тому, хто з закону, але й тому, хто з віри Авраама, що отець усім нам, як написано, отцем багатьох народів я поставив тебе перед Богом, якому він вірив, який оживляє мертвих і кличе не існуючи, як існуючи. Він проти надії увірував у надії. Що стане батьком багатьох народів за сказаним таке численне буде насіння твоє. І не знеміг він у вірі і не вважав свого тіла за вже омертвіле, бувши майже сторічним ні утроби сареної за зазмертвілу, і не мав сумніву в обітницю Божу через недовірство, але зміцнився у вірі і віддав. Слава Богові! І був зовсім певний, що Він має силу і виконати те, що обіцяв. Тому й залічено це йому в праведність. та не написано за нього одного, що залічено йому, а за нас, залічиться і нам, що віруємо в того, хто воскресив із мертвих Ісуса Господа нашого. Що був виданий за наші гріхи і воскрес для виправдання нашого.